Наробили галасу. На вулицях Хмельницького днями почали з'являтися надписи «ШКОЛА» безпосередньо поблизу навчальних закладів. У соцмережах на це відреагували миттєво. Деякі містяни обурюються, мовляв, в країні війна, а такі позначки – маяк для терористів.
Це виглядає як шпаргалка для ворога, щоб добре було видно з неба, де наші діти. Звісно, це робити можна і треба, але не тоді, коли в країні війна і можуть літати літаки та безпілотники. Для водіїв можна ставити обмеження швидкості. Хто літає по місту, тому напис не допоможе. Зате допоможе орієнтуватися ворогу.
Про нанесення такої розмітки директорів шкіл також не попереджали. Однак вони переконують, жодної зради в цьому немає. Школи роками стоять на одному місці, тож дізнатися їх адресу може будь-хто без проблем.
Люди ж бояться, що от метки, розмітки і так далі. Ніякі ці метки нічому не допоможуть. Якщо людям потрібно куди стріляти, вони дуже добре знають GPRS, де знаходиться школа.
Увагу пана Віталія також привернули такі надписи. Каже, помічав їх чи не біля кожної школи міста. Однак їх призначення не зовсім розуміє, бо ж і заклади освіти не працюватимуть у звичному режимі, і водіям на швидкості важко розгледіти позначку.
Мається на увазі, чи то, щоб водії були більш обережні при цьому всьому. Але от зараз буквально ми бачимо водій, він буквально на цьому надпису і став, і воно йому, подивіться, зовсім не заважає.
Доцільнішим люди вважають дорожні знаки, які б інформували водіїв про навчальний заклад. На рівні очей помітити їх значно простіше.
Інформативності тут для водія немає. Краще б тут висів знак «Обережно діти» такий. Ну, нормативний знак, який ДАІ затверджує там все. А то, що воно тут написано, і водій їде на швидкості, то він поки побачить цей напис, то вже буде пізно.
Ну, тут процент невеликий, напевно, в цьому, але хтось і встигає. Хто хоче бачити, той бачить. Краще б десь повище, щоб видніше було, світилося, якийсь світлофор.
Комунальники кажуть, поновлюють розмітку перед 1 вересня щороку. Однак такі позначки для міста дещо нові, тож не дивно, що привернули до себе увагу містян.
Вийшов новий ДСТУ в Україні, і на заміну старих трикутників з надписом "Діти" біля пішохідних переходів в районах тих, де вони ведуть до шкіл або дитячих садочків, тепер за новими стандартами треба наносити надписи "Школа" українською мовою та дублювати його надписом "School" англійською мовою.
Катерина Шевчук, Олексій Нікітін, новини 33 канал.